Вітаю! Мене звуть Тетяна Мокренко, я керуючий партнер діджитал-агенції «MokCo». В рамках курсу «Як вивести бізнес в інтернет» я розповім модуль «Соціальні мережі для бізнесу». В рамках цього модулю ми дізнаємося про задачі, які можна вирішувати за допомогою соціальних мереж, та як правильно побудувати стратегію для роботи вашого бізнесу в соціальних мережах. На цьому занятті ми дізнаємося, що таке SMM, та розглянемо приклади, як можна використовувати соціальні мережі для власного бізнесу. Social media маркетинг складається з двох понять – маркетинг та соціальні мережі. Що таке маркетинг? Якщо просто, це задоволення потреб клієнта з вигодою для бізнесу. Що таке соціальні мережі? Соціальні мережі – це середовище, в якому користувачі налагоджують контакти, спілкуються, висловлюють свої думки, обмінюються фото, відео, а також цікавляться думкою оточення про продукти, де купити, як купити і який продукт чи послуга кращі. Маркетинг в соціальних мережах допомагає скористатися цим середовищем, середовищем соціальних мереж з вигодою для бізнесу. Підсумуємо. Ми вже знаємо, що таке маркетинг, і ми вже знаємо, що таке соціальні мережі. Отже, що таке маркетинг в соціальних мережах або SMM? SMM – це задоволення потреб клієнта у спілкуванні, у розвагах, у отриманні інформації, у консультуванні за допомогою інструментарію соціальних мереж і обов'язково з вигодою для вашого бізнесу. Давайте розглянемо приклад. У вас є магазин, який торгує рослинами, а також усім необхідним для догляду за цими рослинами. Відповідно, ви хочете використовувати соціальні мережі з користю для свого бізнесу. Що ви робите? Ви створюєте сторінку. На цій сторінці ви публікуєте інформацію, яка потенційно буде корисна вашій цільовій аудиторії. Як в цьому випадку веде себе цільова аудиторія? Вона бачить сторінку, на якій публікуються пости, які задовільняють потребу користувача у інформації. Тобто там публікуються пости, які розповідають, які нові рослини з'явилися на ринку, як за ними доглядати, які рослини краще вибрати для посадки на тому чи іншому ґрунті. Відповідно, користувач постійно контактує з вашою сторінкою, дорівнює з вашим брендом, щоб отримувати необхідну йому інформацію. Також він може писати питання в коментарях під цими постами. Ви його консультуєте, ви налагоджуєте стосунки. І ось через тиждень Або через місяць у цього користувача, ваша потенційно цільова аудиторія, виникає питання: мені потрібно купити ще 5 рослин для своєї ділянки. І він уже ось тут на підкірці пам'ятає назву вашого магазину. І вірогідність того, що він купить саме у вас, значно більша, ніж якби ви до цього в соціальних мережах з цим користувачем не спілкувалися. Ось невеличкий приклад того, як вибудовувати стосунки в соціальних мережах своєю цільовою аудиторією і як ці стосунки можуть впливати або давати користь вашому бізнесу. Отже, соціальні мережі – це середовище, в якому ви можете встановити контакт зі своїм потенційним клієнтом або уже з існуючим, та також підтримувати цей контакт між покупками, тобто утримувати його увагу в той період, коли йому не потрібна ваша продукція. Другий приклад, як використати соціальні мережі для бізнесу, ще більш простий, тому що він безпосередньо впливає на продажі. Уявімо, ось у нас на носі 1 вересня, і усі батьки зараз шукають форму для своїх дітей до школи. А ви виробник одягу, у якого є лінійка шкільної форми. І ви за 2 тижні до 1 вересня, можливо і раніше, так, залежно від того, коли люди починають шукати цю форму, публікуєте у себе на сторінках пости про те, що у вас є високоякісна, гарна форма для діток до 1 вересня, шкільна форма. І просуваєте ці пости. Цільова аудиторія бачить цю форму і переходить на ваш сайт і, відповідно, може купити, якщо її задовільнить ціна якість. Тобто ви генеруєте трафік на сайт і мотивуєте людей у вас купити. Другий приклад значно простіший та наглядніший, тому що він говорить про те, як соціальні мережі можуть впливати на продажі вашого продукту. Додаткова фішка соціальних мереж в цій ситуації те, що коли ви опублікували пост або зробили рекламне оголошення, в якому ви розповідаєте про свою форму, ви можете в рекламному кабінеті налаштувати, кому цей пост чи це рекламне оголошення буде показуватись. Ви можете вибрати географію, наприклад, на відстані 2-3 кілометрів від вашого фізичного магазину. Ви можете вибрати вік аудиторії, стать аудиторії.
Ви можете вибрати інтереси аудиторії і, відповідно, тим самим показувати оголошення тільки тим людям, які потенційно будуть більше зацікавлені в вашій продукції. На цьому занятті ми дізналися, що таке SMM, та розглянули приклади, як можна використати соціальні мережі для бізнесу. У наступному занятті ми дізнаємось, які конкретні задачі бізнесу можна вирішити за допомогою соціальних мереж.